А Івана вже дає клубніку?
Є? Лайкосик? Як труди свої пожинать, а?
Ну, нормально.
Нормально? Нормально, коли прийти з'їсти три клубнички на грядки, тоді добре, да? Коли треба вибирати, не дуже хочеться. Трошки навибирали. Це кому ти? Стасіку? Стасіку і...
І Івані.
І... І... Ну один Стасік то ж не...
Стасіку, Віки, Івані.
І Оксані Миколаївні.
І Оксані Миколаївні все.
Ну, так я ж кажу, це Оксані Миколаївні. Так що шелудьки багато не їдять. Їдять м'ясо, сало. Виключили в нас світло. Ми з дівчатами на грядці нарвали черешень, теж віддамо. І клубніки трошки вибрали з невеличкої грядочки, але хватає. І ще пов'язалося, поки ще не гнило. Ось така клубніка. Доволі непогана. А, у мене картопелька красота. Я все любуюся картопелькою, аби тільки жуки не з'їли. І ще є, тільки ще вона не вся поспіла. Усьо?
Да.
Усьо. Ну є ще там он пропущена, там, там, там. Так, а жук попадав, попадав. Красота. І як, як бистро це все діло вже у нас і квіточки пови. Скоро буде цвісти вже картопля. Красота. Так що дівчульки в процесі, трошки їм поміг. Ой, одне погано, нема світла. І кажуть до трьох годин, так що зараз будемо запускати генератор. Так, дівчата ще на щось купляться. Леся Петрівна сховалася за кущем. Не треба, я, я не в кінець прийшов, ну чого, ну.
Ну, черешню тривали під кінець.
Ну, вчорашній я перекидав гроші за, за радіатори.
У нас все яблука буде.
Я про...
Ежевика в нас Вона буде, а там буде ежевика, там.
То єжевіка чи лохина, чи що воно?
То ежевика.
Ожина.
Ожина.
Єжевіка?
Ежевика.
Ні, єжевіка це по-кацапськи.
І ожина.
Ожина?
Да. Оце два куща і воно ще там теж буде.
Ну це ті, що ми раніше садили, це ті, що нам дала підписниця, ні, не з почтового, з Войтова.
Почтово. А це таке саме. Зройтова.
Лена нам дала. І ці вже в нас родили, в тому году була, така була здорова-здорова. А, а це нам прислав Петро.
Ну тут ще не було нічого. Так.
От. Він займається цими справами і в цьому году вже воно вже скільки нав'язалося, капець.
Аккуратно тут.
Ось все вже. Наче недавно тільки зацвіла, а скільки, скільки насиплялося. В нього там, я не знаю, скільки соток, і тут вона різних сортів. Подивимося в цьому році, що це буде. Бо в тому році на ті було круто так. Була здорова крумпленська. Ну, ще цвіте, одна цвіте, така ця синеньким цвіте, та біленьким цвіте. І ось ось скільки в'яжеться. Подивимося, як вона буде. Ну, це видно, що інший сорт, і тут і квітка не така. От. Так що дякуємо Петру, моєму підписнику. Також тримає вже свинок для своєї родини, щоб був таранчук свіжина. І ця ще трошки цвіте, оцвітає. Красота. Люблю я це все діло. Ну, а це дівчата посадили садок позапрошлому році. Надюшка з Надією Анатоліївною. Бо ті дерева, що там, наче їх і нема, але теж дві черешні. Там така не дуже черешня, але воно двоє деречка також нарвали. І одне теж дамо Оксані Миколаївні, одне хрещениці Вікторії, племінниці Лесі Петрівні. В неї маленький Стасік. Тобто їм передамо, у них нема. Ну, а тут у нас тепличка. Розсадили розсаду трошки Надія Анатоліївна, і вже все, помідори поцвіли. І вже огірочки воно навіть пов'язалися маленькі. Ну так для себе. Можливо, колись шандарахне, війна закінчиться, отут поставлю теплицю. Але зараз не хочеться такого нічого міняти. Ну, ще ж, ще тут є, є тільки що. Ось можна було б вирвати, ну хай. Це вже Леся Петрівна вже завтра, воно кожен день щось вибирають. Красивчики. Ой! Чуть не впав. Так що зараз його, ну ще є, та є, воно ж пропускаєш. По бистрішку дівчата нарвали, да і все. Це добре, коли все є своє. Але біля цього свого треба трохи прикласти руки. Так що, друзі, понеділок, всім привіт. Збираємо плоди свої. Ну, я свої завжди збираю вже кожну неділю по свинарству. От.
Але на це потратив дуже багато часу і грамотні, коли пишуть, то вони ж не знають, яка історія мого життя і як воно все розпочиналось. Для тих, хто, можливо, дивиться в перший раз, я Васильківський, переїхав в місто Березань з Лесією Петрівною, жили на квартирі. І в один момент шандарахнуло. Тут був кусочок города, Надежда Анатоліївна мені дала, бо як я з села, мені треба було десь ковирятися, бо чуть не вмер я у тому шпаківнику тому. От, і потім кажу, Леся Петрівна, можна написати якусь заяву і подати заяву на участок. І, дякуючи деяким людям, почали помаленьку продвигатися. Тепер є в нас участок, з хламу построїли один сарайчик маленький, до нього доліпили через рік другий, через рік третій, через рік четвертий. Получилось такий невеличкий сарай. Так що маємо тепер свинарство, маємо таранчук, маємо клопоти, маємо можливість мати кусок сала, кусок м'яса, маємо город, маємо гній на город. Ну, от часник ось. Воно такий взагалі дебелий. Ну це вже безстрілковий в цьому році. Поміняли ми. Бо був у нас москаль, чи як там на нього кажуть. От, стрілковий. Ну, в цьому году стрілки не треба й виривати. Так що знову огляд городу. Мотивація людей, які живуть в місті, переїхати в село. І люди, ну, цибуля яка вже, бачите? Ну тут долина, вологи хватає, тепло є. Бонька пішла. Гною хватає. Ну, в цьому году трошки е, рядки рясніше посадили. І скоро вже буде у нас і молода картопля. Скоро вже буде, бо це у нас, дякуючи Сергію Миколайовичу, він нам кожен рік дає десь, не знаю, де він її пробиває, рання картопля. Дуже швидко вона росте, ми її саме пізніше посадили і вона вже така. Я думаю, що вже скоро, скоро, скоро буде картопля. Щоб ми її висадили під агроволокно, вже була б. Ну і капусточка пішла, все пішло. Пішло все чинчинарем. Ну і вчора, сьогодні вночі Шелудько працював по старій накатаній схемі і приймав опорос. І я казав, дякуючи кому? Правильно, дякуючи нашим захисникам. Так, наші босяки лися, треба генератора заводити, тому що діла не буде.
Треба маленьким поросятам, щоб було тепло. Хоч на вулиці сьогодні тепло. Да, Мазун? Так що Мазун у нас став матуською. Ще раз. Маська, що ти, все нормально? Так, треба насипати. А, насипано щось у неї їсти там. Переводимо на старт зразу. Так що працюємо. Так що ранок в селі. Отак. Ніч пройшла нормально. Опорос прийняли, чекаємо ще один. Ну і зараз більш за все будемо заводити генератор. Бо пишуть, що не буде до п'ятнадцятої години. Так що відосик номер вісім. Всім дякую за підтримку, за довіру. Працюємо далі. Не забувайте заходити на прямі ефіри. І ті люди, які писали, що із-за світла не могли попасти на прямий ефір, ви можете його подивитися в записі. Заходите на сторінку на Шелудька, на аватарочку нажимаєте. Є наживо, і там всі прямі ефіри, вони збережені. Це є історія, можете подивитися. І останній стрім доволі був цікавий. Ну а ми далі працюємо. Зараз перерахував кошти за деякі деталі до ребу. Я також дякую Віктору Безсмертному і дякую White Crystals Саші за те, що нас познайомив з цією людиною. І ми закрили вже одне питання. Дякую їм, у них отака голова, отакі круті пацани, і зробили річ доволі класно. Вчора тестували, все буде Україна. Так що, в кого є можливість, долучайтеся до наших починань, їх дуже багато. Всім бажаю миру, здоров'я і добра і дякую в першу чергу нашим захисникам. Що маємо ще один день і маємо цілу хату, і маємо цілий сарай. Всім миру, здоров'я і добра. Ну а тим оленям, хто чекає і нічого не робить задля того, щоб зберегти нашу цілісність, ну, не знаю, вам з цим жити. І я рахую, що кожна людина в Україні повинна використати свої можливості по максимуму. Всім пока.